Привіт, guys! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами історією, яка мене вразила насправді, і хочу взагалі поділитися думками з цього приводу, тому що дійсно ця я була, чесно кажучи, в шоці і дійсно, знаєте, так трохи стало гірко на душі. Перед тим, як розпочну, за традицією підтримуйте україномовних блогерів. Для нас це дуже-дуже важливо, кожна ваша вподобайка, кожна ваша підписка. А також нагадую, що внизу буде лінк для того, щоб або для себе замовляти продукцію Coral Club, або ж, якщо ви хочете прийти в команду, приєднатися і почати займатися, теж реєструйтеся, пишіть мені, я вам все розкажу. Всі лінки будуть внизу, і там також є мій телеграм-канал. І розпочну вам розказувати цю історію, тому що мене вона от вразила. Дівчинка, вона наша українка, але вона не може повернутися в Україну на територію, вона не може повернутися на територію е, України неокупованої, тому що там їй нема куди повернутися, там нікого немає, а її рідня, вона знаходиться на окупованій території, тобто це Донецька область. І от що вони думають, вони думають, як повертатися, що робити, вони думають, як їхати. Вона вже так сказала, так, між слів про маршрути, я так подумала, що вони вже так вирішили. Я кажу, як же ви поїдете? І е, взагалі там, ну, може бути що завгодно, тобто у ваш, твого ж чоловіка е, можуть прийняти в, просто і забрати, служити, кинути е, проти В С У. І вона каже, що вона це ну, розуміє, частково розуміє, не підтримує, звичайно, що вони за Україну, але ситуація в тому, що люди дійсно дуже важко, не всі приживаються в Канаді. Я кажу, що е, може в Європа, може Іспанія, Португалія, може е, якась інша країна, тому що дуже багато, в принципі, українців по всьому світу. І кажу, якщо про Польщу я тобі можу розказати, як там що, але принаймні не туди, тому що просто, ну, доставлять пакет. Ну, це буде просто, ну, по факту, це буде, ну, це буде пакет, по, ну, тому що вони, ви знаєте, як це все відбувається. І я насправді в шоці, що настільки молоді люди е, працюють важко і просто, знаєте, можливо, це якась хвилина такої апатії, тому що просто в якийсь момент опустилися руки, тому що важко, тому що вони працюють нон-стоп і робота не, не мега кваліфікована, тобто всі в Канаді починають з чогось. Зрозуміло, що це survivor job, але отак от буває, що люди дійсно, знаєте, в таку, в таку хвилю свого такої нервової напруги, скажімо, вони можуть приймати такі рішення і от думати, чи робити, чи не робити. Я все ж таки сподіваюся, що вони це не зроблять, тому що вони побачили вже інший світ і що вони не повернуться туди на територію, тому що невідомо, коли Донецька область повернеться до України і взагалі як це буде, і Невідомо нічого. Сьогодні переговори є, завтра переговорів нема, Трамп невідомо, що говорить, і не, ну, не, немає такого, що чітко завтра все завершиться. І тобто її хлопець-чоловік може в кінечному результаті просто бути пакетом. Ну, ну це, це, це жах, чесно кажучи. Я просто настільки історії людей, е, українців, настільки на сьогоднішній момент перебиті, що це просто неможливо сказати. Спілкуюся з багатьма е, українцями з Європи, тому що в мене багато там друзів залишилося. В Україні в мене практично всі друзі повиїжджали, всі подружки, з ким спілкувалися, всі повиїжджали, всі в основному в Європі. Чоловіки позалишалися в Україні в більшості випадків, а дівчата вони в Європі. І е, настрій такий навіть, знаєте, така в мене є подружка, яка в Німеччині, вона досить добре, в принципі, завжди себе почувала, тобто і гроші є, і все є, але вона не хоче повертатися в Україну, тому що, навпаки, вона хоче повертатися в Україну, вона просто вже марить тим, і я думаю, що багато-багато таких людей, які розуміють, що вона взагалі викладач української мови, і її, вона overqualified, я не знаю, як це німецькою, вона мені якось там говорила, це перекваліфікована, тобто перекваліфікована, уявіть, для того, щоб знайти роботу і залишитися там. Тобто вона навіть не може піти працювати касиром. Тобто, коли вона приходить, щоб працювати касиром на касі в магазині, їй кажуть, що, ну, типу, ти мега кваліфікована, ми, типу, може, ти знайдеш щось інше, а щось інше не беруть, хоча в неї англійська бе два. Тобто, ну, вона розуміє, про що. І знаєте, це дуже-дуже важко, що українці дійсно не можуть ем, в деяких випадках знайти собі місце і тільки чекають завершення е, повномасштабного, завершення бойових дій для те, щоб, для того, щоб повернутися. Ну і, звичайно, що з, з дітьми, тому що є діти, щоб не травмувати психіку, тому що, ну, це вже вирішення батьків, давайте ми не будемо з вами, бо ви зараз напишете, що ой, ми там сміємося. Кожен, кожна родина вибирає для себе, чи бути, чи дитина, чи там, чи там, чи виїжджати, тобто це абсолютно тут ніхто нічого не може казати. Отакі життєві взагалі ситуації, знаєте, і це такі люди не з якогось там хтось щось розказав, а це от дійсно така апатія, що українці не знаходять себе за кордоном. Не всі. Є українці, які дуже добре себе почувають за кордоном і, і дійсно, знаєте, Почали заробляти нормально гроші і все. Але я думаю, що в більшості випадків в душі все ж таки хочеться повернутися. Я знаю досить успішні українці, які приїхали, які просто поїхали з нулем і зараз, в принципі, нормально себе почувають і взагалі класно, класно у них все. Проте і вони не хочуть повертатися, тому що вони кажуть, що потім буде, треба, треба буде дуже багато робити для того, щоб розгрібати те, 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 що, те, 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 що сталося, скажімо так, ставити все це на ноги, і вони вже не хочуть. От такі буквально різні, різні, знаєте, мені так стало важко сьогодні на душі стосовно цієї, цієї а, молодої родини, взагалі, що вони настільки молоді, а вони, знаєте, може, не вистачає витримки для того, щоб е, перечекати, можливо, не, зрозум... не, не вистачає когось ще чогось, але отак, може підтримки, може батьки там давай, давай, давай назад, тому що батьки можуть бути під пропагандою, я не знаю, я вже цього так глибоко не знаю, але це мене так вразило, що я вирішила з вами поділитися, що бувають навіть і такі ситуації, розумієте, і я просто, чесно кажучи, в шоці. Поділилася з вами цією історією, мені дуже цікаво, що ви з цього приводу думаєте. Підписуйтеся на україномовних блогерів, підтримуйте, і це для нас дуже-дуже важливо. Тому е, на сьогодні ставлю крапку в цьому відео і побачимося з вами в наступному відео, або ж побачимося тут у нас в Галіфаксі. Гарного дня!